День, коли трапляються дива, і кожен отримує найбажаніші подарунки на порозі, і то День Святого Миколая. Привітати із прийдешнім святом нагодилися помічники чудотворця до діток Луцького навчально-реабілітаційного центру. Як минула ця зустріч, дізнавалися наші журналісти.
Щорічні веселі старти напередодні свят влаштували у Луцькому навчально-реабілітаційному центрі. тридцять діток з особливими освітніми потребами вже вишикувалися на розминку перед початком. Серед завдань – вправи з м'ячем, біг, стрибки та інші цікаві забави. Дитячий сміх та жага до перемоги переповнюють залу, адже кожна дитина знає – по завершенню на них чекає солодкий подарунок. Організовувати святкову естафету уже гарна традиція. Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з благодійниками щороку готує для дітлахів святкові спортивні дійства.
День Святого Миколая ми щороку, уже традиційно, за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», разом з Катериною Олександрівною організовуємо такі спортивно-розважальні заходи і, звичайно, з підтримкою фонду, з їхніми подаруночками. Дітки дуже тішаться руховим активностям, вони залюбки займаються фізичною культурою і спортом і завжди щиро тішаться тим подарункам, які приносить Святий Миколай, як ви сьогодні могли бачити на нашому заході. Рух – це життя, спорт – це здоров'я, тому ми намагаємося якнайбільше проводити таких спортивних заходів, і нас підтримує у цьому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дітлахи із задоволенням беруть участь у естафеті. З шаленою підтримкою учасники вправно виконують кожне завдання. Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода привітала учасників з прийдешнім святом.
Вже зовсім скоро усі українські діти будуть чекати подарунки від Святого Миколая. І, звісно, ми від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з спортом для всіх не могли оминути увагою учнів навчально-реабілітаційного центру у нашому місті. Адже ці дітки, вони дуже особливі, вони дуже щирі, вони дуже потребують нашої уваги, нашої підтримки. Ми вітаємо усіх наших діток з прийдешнім святом Святого Миколая. Нехай він оберігає їх, дарує здоров'я і дарує нашій країні мир.
По завершенню до малечі завітав неочікуваний гість, якого кожен з них неодмінно чекав – Святий Миколай. Аби доповнити святкову атмосферу, подарував кожному солодкий подарунок.
Ігри були, змагання. Та вітали, цукерки подарили. Святим Миколаєм.
На такій радісній ноті і скінчилося свято. Задоволені діти пішли розпаковувати отримані подарунки. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.